У династії Валуа королі дивним чином помирали молодими. Це випадковість чи справжнє прокляття? Почалося все з Генріха II. Він загинув на турнірі, спис пробив йому око. Йому було лише 40. Його смерть назвали початком темної епохи для династії. Його син Франциск II, король у 15 років. Але він правив всього рік, помер у 16. Більшість джерел пише, що він помер від отиту, яке ускладнилося і дало менінгіт або абсцес мозку. Тобто це була тяжка інфекція, яка тоді була смертельною. Голова набрякла так, що сучасники шепотілися, ніби сам череп тріснув. Випадковість чи знак прокляття? Карл IX – наступний король із династії Валуа. Його життя обірвалося у 23 роки. Легенди казали, що його з'їдала провина за Варфоломіївську ніч, масову різанину гугенотів. Але лікарі бачили інше. Король страждав від туберкульозу. Його тіло слабшало, легені роз'їдала хвороба. Він помирав у муках, кашлячи кров'ю, а сучасники вірили, то його власна душа виїдала його зсередини. Генріх III, останній з Валуа. Його вбив фанатик-монах у 37 років. У нього не було спадкоємців. І разом з ним династія Валуа зникла з історії. Чотири королі поспіль, усі молоді, усі трагічно. Люди тоді були впевнені, це прокляття, нібито Нострадамус передбачив швидку смерть Валуа. Але чи справді це було прокляття, чи просто наслідок інтриг і жахливої медицини XVI століття?